Півтора місяці залишилось, аби військовий госпіталь офіційно почав свою роботу. Терміново у короткі строки працівники закладу та волонтери виконують ремонтні роботи, аби вже у листопаді тут могли проходити повноцінне лікування бійці А Т О. Це операційна. Через місяць тут мали б стояти усі необхідні апарати, аби оперувати поранених. Усе, що сьогодні тут уже є, придбано на гроші від небайдужих організацій та людей.
На сегодня полностью заменены все окна в операционных, э, в реани- в реанимации, в палатах реабилитации э, раненых. <clears throat> Полным ходом идет восстановление кровли. Мы уже подготовительные работы все прошли.
Наказ про відновлення госпіталю від Міністерства оборони є, а грошей нема. Міська рада зверталась із проханням допомогти з фінансуванням до великих підприємств. Крім того, допомагають у будівництві прості люди.
Которые приходят некоторые, не называя ни имен, ни фамилий, и говорят: мы готовы работать, мы берем вот эту комнату, и мы вам ее делаем.
Тим не менш, в умовах масштабного браку коштів людського ресурсу також не вистачає.
Материалы есть, но, к сожалению, нам очень не хватает, и их просто нету на данный момент, работников, специалистов, которые могут ложить гипсокартон, которые могут ложить кафель. У нас таких специалистов нету.
Уже з першого листопада тут буде військовий госпіталь. Останні два місяці у поліклініці не лікарський, а ремонтно-відновлювальний режим. Медсестри, окрім медикаментів, вже вільно себе почувають із пензлями. Та без необхідних апаратів роботу вчасно почати буде важко.
Монитор реанимационно-хирургический, хотя бы два, два аппарата. Аппарат искусственной вентиляции легких, хотя бы два. Это я по минимуму все беру. Диатермокоагулятор, два. Электроотсосы шесть штук.
Це список речей, які необхідні ще для однієї операційної. Без них навіть з посильною волонтерською допомогою не буде сенсу працювати. Зараз, окрім ремонтних робіт, проводиться й набір військових медиків, які будуть працювати у госпіталі.
Это надо призываться на военную службу, это надо быть готовым в любой момент э, поехать туда, куда тебе скажет Родина.
Нагадаємо, у грудні дві тисячі тринадцятого року було прийнято рішення, що Запорізький військовий госпіталь буде переоформлений у військову поліклініку без стаціонару і цілодобового чергування. Та вже з листопада він повернеться до попереднього статусу. Аліна Швидко, Ярослав Бардаков та Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».